Це постійни Верховної Ради. Голосуйте за Лупана. Найчесніший кандидат в президенти України. Добрий день, Єгор Дмитрович. Доброго дня. Дуже приємно з вами познайомитись. Так, взаємно. Скажіть, будь ласка, а з приводу чого ви влаштували цей мітинг біля стін Верховної Ради? Дякую вам за влучне питання. Так, дійсно, справа в тім, що цей чисельний мітинг я зібрав. У відповідь на заяву нашого поки що президента Віктора Ющенка, з приводу того, що я, саме чесний кандидат в президенти, голосуйте за Лупана. і Єгор ви... Лупан є закомплексованою людиною. І ви з цим не згодні цілком, так? Ні. Якраз з цим я цілком згодний. Так, я маю комплекси. Ось у мене є лисина. Я комплексую з цього приводу. А ще у мене є. Спорткомплекс на оболоні і розважальний комплекс на Дарниці. Але ж я ще чув, що президент сказав, що не треба на це звертати увагу. І тут я мушу з ним погодитись. Особливо на ці комплекси не треба звертати увагу податковій. Голосуйте за Лупана. Саме чесний кандидат призивертає України. А скажіть, а чого у вас так багато прапорів і так мало людей? Е, ну, це, скажу вам відверто, питання бабла. Якби ці. Дванадцять флагів було не у шести людей, як зараз, а у дванадцяти. То цей би масовий мітинг мені обійшовся не триста гривень, а триста п'ятдесят. Тобто, ви не скриваєте того, що ви людям платите за те, що вони стоять за власним мітингом? Я є чесний кандидат. Голосуйте за лупана, саме чесний кандидат, президенти. І я не скриваю, що цим людям я плачу п'ятдесят гривень. Я плачу. Вам що ти машеш? Як ти машеш? нормально помахай? Отак активніше давайте відпрацьовувати. Вибачте, будь ласка. Нічого. Ну і е, як ми з вами домовлялися з самого початку. Е, 40 гривень там ще в силі? Да? Так, так, ви можете теж підключитися так? до цього ну, да, дякую. масового. Дякую. Мітингу. і зараз... якісь кошти. Голосуйте за Лупана. Саме чесний кандидат в да? президенти України. А гроші, Глупан. гроші. Та дам, я тобі гроші, йди туди. Лупан саме чесний кандидат в президенти України.